В Івано-Франківську вже протягом 2 років реалізується українсько-німецький проект «Енергоефективність у будівлях», яким передбачається проведення реконструкції і технічного переобладнання об'єктів житлової і комунальної сфери. Це дасть змогу зменшити споживання енергії. Нині, за словами координаторів, завершено теоретичну частину програми. Проведено аудит 75 закладів освіти і кількох житлових будинків.
На зустрічі у міськвиконкомі підбили підсумки співпраці з німецькими партнерами за минулі 2 роки. Івано-Франківськ серед інших в Україні виборював право бути одним з пілотних міст проекту.
Був оголошений конкурс, в якому брали участь 20 міст, енергоефективність в будівлях. 30 міст. Серед тих 30 міст вибрано було 4 міста. Це є місто Чернігів, Новоград-Волинський, Миргород і Івано-Франківськ.
За результатами аудиту, який на 50% профінансували німецькі партнери, відібрано 9 закладів освіти та 2 житлові будинки, де буде проведено роботи щодо енергоефективності.
In Ivano-Frankivsk, the share is already at 7% and has increased twice in the last 2 years.
Наскільки я знаю, в Івано-Франківську частка витрат на енергію в бюджеті складає вже близько 7%. За останні 2 роки вона збільшилася, мабуть, вдвічі.
Energy management stops the waste of valuable resources, and it eases the burden on the city budget.
Завдяки енергетичному менеджменту можна зменшити або взагалі зупинити марне витрачання енергетичних ресурсів і таким чином послабити тягар на міський бюджет.
Роботи виконуватимуть місцеві компанії. Передбачається насамперед заміна вікон та встановлення автономної системи опалення.
Принцип іде співфінансування: 60% іде фінансування не з нашого боку, 30% ми прийняли концепцію в минулому році, де місто бере на себе відповідальність співфінансування 30%, і 10% мали б зібрати, якщо це житловий фонд, це люди, якщо це будівлі бюджетні, то це окреме питання.
Місто вже має домовленості з міжнародною організацією «НЕФКО» щодо отримання кредиту у 3 мільйони гривень під 3% на виконання цих робіт. Крім того, до кінця року буде проведено енергоаудит у закладах охорони здоров'я, культури і спорту.